Є проблема.
Привіт, давай вирішувати, яка саме?
Я хочу продати пай, але раніше ніколи цього не робила.
Зрозумів. Питання актуальне, відповідаю. Ми агрокомпанія ЛАНИ. Працюємо офіційно вже понад 15 років на ринку України. Мене звати Матвій, я менеджер цієї компанії. Купуємо ваші паї дорого, надійно, оперативно. Практично по всій території України. В оренді та без. В оренді деяких областях навіть до 2045 року. Якщо накладені штрафи, інші фінансові обстяження, стягнення, будь-якого роду трудності, ми це все вирішуємо. Навіть якщо у вас є аліменти і ви не можете його продати, допомагаємо з такими питаннями. Знаходитесь за кордоном? Також допомагаємо продати, адже знаємо процедуру, і це працює, повірте. З нами працювати дорого, надійно, оперативно для вас. Комфортно, зручно, вигідно. Переконайтеся самі. Вдалого дня кожному.